Конфлікт був із громадянином Ланьо. Власне, він почався після того, як були перекриті шляхи контрабанди в Закарпатті. Але ми отримали ультиматум саме від цієї людини. Чомусь більше ні від кого ми таких цікавих штук не отримували.
Ультиматум про що?
Про те, що ми маємо з'явитися в той день, в ту годину на це місце для розмови, інакше, ну, в наших сімей і в наших активістів будуть доволі серйозні проблеми. Двоє людей на даний момент іще безвісті пропали, я так думаю. Тому що я мав з ними зв'язок, вони не були на операції, але потім пропали просто. І родичі не знають, де вони є. Я думаю, що ми будемо оголошувати в розшук. Всі закарпатські, там лише один хлопак, який поранений був сильно. Йому 17 років, він з сім'ї переселенців зі сходу Слов'янська. Сучасні технічні засоби абсолютно спокійно дозволяють робити всі ці речі, абсолютно не порушуючи жодного законодавства.
Ну, а що ви конкретно робили?
В сенсі, ви зупиняли авто?
Ні, не зупиняли авто. На пунктах перетину авто самі зупинялися, якщо треба було, давали інформацію, а зазвичай просто годували хлопців, які там сиділи цілодобово.
Тобто ви просто спостерігали, провозять контрабанду чи не провозять?
Чи так, ну, чи як мінімум, чи вимагають гроші за проїзд, чи не вимагають. Перетину кордону так, і на протяжності всього кордону, ну, в зеленці, так скажімо. Були різні інциденти, і ця вся інформація є. Я думаю, що вона буде передана, ну, в ході слідства.
Угу.
От. Але ну, в першу чергу дивилися за тим, спостерігали, аби не було випадків корупції. Як на митниці, так і загалом по кордону. Ми знали реакцію правоохоронних органів. Більше того, ми знали, що міліція буде там на місці. Ми не атакували, хлопці стріляли лише у відповідь і лише захищаючи своє життя.
Це така ситуація, коли...
Більше того, на відео видно, що кулемети стріляють лише в повітря. Наказ комбата був чіткий: не стріляти із кулеметів на ураження, лише на відсікання у повітря для того, щоб мати змогу відійти з зони ураження.
Ну, добре, а ви спілкувалися хоча б раз з хлопцями, які в лісі?
Так. Під час операції.
Під час операції в сенсі, коли вони вже пішли по лісу далі?
Ну і під час бою, так.
Ага. Тобто вони з вами зідзвонювалися і питали, що робити.
Ну, так, звичайно. Так.
І це ваша була порада їм відійти.
Що? Це були чіткі вказівки, і так для цього не потрібні накази, для того, щоб виходити з бою, для того, щоб зберегти людей, коли їх правоохоронці просто почали їх розстрілювати з важкої зброї.
Ну, відійти до лісу. Ага. А що буде далі? Який подальший план? Ну, тобто вони мають здатися, вони будуть здаватися, вони не будуть.
Цим займається на даний момент провідник Дмитро Ярош і командир корпусу Андрій Стемпіцький.